Мої хороші, ми продовжимо. В нашій студії з'явилася просто неймовірна краса. Ось такі гарні настільні лампи, які прикрасять і зроблять більш затишним будь-яку кімнату, квартиру, будинок. Їх можна ставити в коридорі, біля е, тумбочки прикроватної, так, їх можна ставити, ну, мені здається, в будь-якому місці, в дитячій кімнаті буде актуально, в залі буде надзвичайно красиво. Тим більше, що вони незвичайні, а мають декілька режимів. Ось, будемо демонструвати, дивитися. Спочатку я хоті-, хочу, щоб ви звернули увагу, наскільки вони виглядають незвичайно своїми такими ось золотавими. Золота лампа дуже красива, ось такі вставочки, ніби кришталеві, так, дуже гарні троянди. Надзвичайно така, знаєте, аутентична, така самобутня, красива лампа. І срібляста мені також подобається. Я ніяк не могла визначитися, яка ж мені подобається більше, того що і та, і та дуже, дуже красиві. Зверну вашу увагу, недаремно сказала про два режими. До речі, тут, е, якщо будете запитувати з приводу патрону, я зараз дістану лампочку, щоб ви подивилися, побачили, що вона має Е нуль двадцять сім. Що це означає? Тип, тип цоколя. Так? Тип цоколя він тут стандартний, тобто будь-яка лампочка, звичайно, яку ви можете придбати, тобто спеціально шукати якісь лампи буде не потрібно. Ось бачите, я собі спокійно дістала, я собі, звичайно, її спокійно і прикрутила. Зараз будемо з вами дивитися на ці, знову ж таки, два режими, які стануть у нагоді, які сподобаються. Дивіться, ось такий е, е, перехідничок. До речі, шнур доволі таки довгенький. От я навіть зараз перед тим, як демонструвати, про, покажу вам цей шнур. Ну, от дивіться, який, скільки тут. Ну, більше метра точно є, тобто можете е, його поставити в розетку, подовжувач, так, і користуватись. Так, звертаю увагу, вмикаю один режим, це холодне світло, і навіть без лампи працює. Ось тут, я так розумію, що така, мабуть, ледо, ледівська, е, так, ледівська лампа, вона працює без е, лампи, ось таким чином. Так, і е, вмикаю другий режим. Так, це я вимкнула. Вмикаю другий режим. Це в нас жовте світло. Ми можемо користуватися або по окремості жовте світло зі сріблом. Тобто так, так воно буде, ну, яскраво досить світить, до, дійсно яскраво виглядає. Або, знову ж таки, одним жовтим світлом, це другий режим, або одним е, сріб, е, таким холодним світлом, так? Або Двома. Тобто три режими має лампа. Тут з чого складається? Так, це метал, пластик і ось тут, я думала скло, але ні, я була права, це кришталь, дівчата. Тому так вона і, бачите, красиво виблискує, як такі діамантики навколо нашої лампи. Відразу хочу сказати, ламп, мої хороші, небагато. Я так, якщо вісім, то я так розумію, що по чотири лампи, але демонструємо на всю країну, тобто це означає, що насправді після під час демонстрації їх всі і встигнуть розібрати, якщо не зателефонуєте першими. І продемонструю світло також на золотій лампі. Я вмикаю ось тепле світло жовте і одночасно вмикаю холодне світло. Подивіться, вони ніби одна серія, одна колекція, але тим не менше <coughs> виглядають зовсім і зовсім по-іншому. Давайте от просто помилуємося на цю красу. Бачите, он так, яскраве дійсно світло. У нас, звичайно, в студії багато джерел світла, тому так яскраво ви не побачите, але насправді світло, світить лампа дуже і дуже яскраво. От, наприклад, я, якщо вимкну, ви побачите різницю. Якщо ви вимкнете всі лампи, ви побачите, да, і якщо вмикну. От, видно, різниця видно. Так, вже одну лампу встигли придбати, я вас вітаю, мої хороші, називаємо код Д Т дев'ятсот два, визначаємося з кольором або срібляста з трояндами, або золотиста з трояндами. Красуночки, дійсно світло дуже і дуже яскраво світить від звичайної лампи Е двадцять два, тобто цоколь звичайний Е двадцять два стандартний, або ось тут внизу знаходиться, я так розумію, що ледівська стрічка, яка й дає нам ось таке сяйво. Того що, наприклад, те, що тепле світло, воно і теп-, воно і тепло від лампи нагрівається. Те, що холодне світло, от я відчуваю, що воно холодним і залишається. Бачите, як все символічно продумано. Мої хороші, ми вже готові дати вам знижку, того що ми не залишимо вартість тисяча вісімсот. Вона буде знижуватися для інтер'єру, для вашої краси і затишку. Вартість тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дякую нашим панам-режисерам, що сьогодні змогли настільки знизити вартість ось такої, ось такої, я б сказала, інтер'єрної не тільки прикраси, так, хоча виглядає дуже красиво, а і ще е, такої дійсно потрібної речі, так? Того, що, наприклад, вас, ну, я сама полюбляю, коли я сплю, щоб якесь маленьке джерело світла було. Не люблю, коли повна темрява. Ось. І тут для дитини або для вас можна залишати, наприклад, я б джерело ось холодного світла, воно не буде дуже яскраво світити, так, ось такий нічничок, так, нічник. Або знову ж таки зробити ось такий жовтий, він додає іншої атмосфери, зовсім іншої, геть іншої атмосфери. Або знову ж таки зробити два. Один і два. Дуже яскраво, дуже красиво. Дівчата, обирайте або срібло, ось тут знаходиться, або золото. І, е, користуючись нагодою, хочу сказати, що такі лампи, е, ну, можна сказати, що вони можна навіть називатися такими колекційними. Тому що якщо ви приходите десь е, в магазин і вибираєте для себе лампу, вони зазвичай дуже так виглядають, ну, мені здається, дуже стандартно, дуже базово, дуже однаково. В даному випадку маємо для вас річ, яка дійсно такого, такої люксової категорії, преміум категорії. І до вас, коли прийдуть у гості, відразу буде видно, що ви купили не в звичайному магазині, а дійсно потурбувалися про те, щоб ваша річ була така, знаєте, особистісна, індивідуальна, та, що відрізняється від, скажімо так, мас-маркету. Мені кажуть, що п'ять ламп на всю країну – це дуже-дуже мало. Тому я ще раз, навіть чотири. Тому я ще раз продемонструю їх режими. Нагадаю, що кожна лампа має три режима. Давайте продемонструємо на якраз сріблясті. От тут у нас світить світло зараз і жовте, і е, синє, тобто холодне і тепле. Я вимикаю е, холодне світло, це другий режим. І вмикаю тепер холодне, вимкнула е, жовте світло. Ми маємо з вами е, холодне світло, тепле світло і два джерела світла. І холодне, і тепле, тобто три режими. Мої красунечки, маємо крокувати далі. І нагадаю, що ви можете дивитись нас не тільки в прямому ефірі, а й ще шукати нас в соціальних мережах на Ютубі. Мої хороші, зараз з'явиться посилання на Ютуб. Терміново, просто терміново, вмикайте камеру, заходьте на Ютуб і додавайтеся у друзі, слідкуйте за нами, ставте вподобайку. Також нас можна дивитися і в Інстаграмі є, і в Тіктоці ми також є. А якщо щось з камерою не спрацювало, не встигли додатися, будь ласка, У пош-, у пошуку вводьте «PROVENCE телемагазин» в Ютубі, «PROVENCE Шоп» і дивіться, коли вам зручно, будь-який зручний для вас час, наші записи і обирайте для себе товари. Ну що ж, а ми маємо крокувати далі. Я нагадаю наостанок, що в нас безкоштовна доставка, що залишилась дуже у малій кількості телемагазинів. Безкоштовна доставка, безкоштовний номер телефону. Ви замовляєте, для вас дуже безпечна покупка, тому що ви замовляєте, до вас приходить товар, ви тільки подивилися і потім тільки сплачуєте гроші. Подивились, перевірили. Ну все, я вас обожнюю, бажаю вам, хай вам щастить кожен день, хай вас і, і в усьому. Ну що ж, мене звати Інна, на ваших телеекранах була програма «PROVENCE». До побачення.